Цього тижня гарні А Т Б ціни на сир кисломолочний п'ятдесят вісім тридцять, своя лінія. Норм-, намазка норвезька шістдесят сім сорок. Тостові сирки Едем сорок вісім п'ятдесят. Ковбаска варена м'ясна лавка вісімдесят вісім тридцять. І ось таке вже готове філе дев'яносто один п'ятдесят. До речі, я його ніколи не пробувала, напевно, смачне. Напишіть хтось в коментарях. Ось такий рулет копчено варений тридцять один шістдесят дев'ять. Курочка своя лінія копчено варена, четвертинка двадцять гривень за сто грам. Ковбаска лікарська сто двадцять чотири гривні. І ковбаса Добро шинко рубана двісті десять за кілограм. Ось такі класні кастрюлі завезли триста гривень, дві з половиною літри, два види є. Капці чоловічі двісті шістдесят дев'ять в асортименті і жіночі триста гривень. А ось такі чорні кросівки, а це кросівки п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. А Т Б приготувалось до Хеллоуіну, то його справляє. Це ніби як не українське свято, але асортимент дуже великий завезли і, в принципі, по доступних цінах. Осінні знижки йдуть на філе куряче двадцять гривень за сто грам. Ось такі пармезани в асортименті. Гарні ціни. Тертий шістдесят три, куском сто двадцять шість гривень. Ковбаса варена м'ясна лавка дев'яносто три гривні. Цього тижня гарні ціни на Мілупа. Йогурти в асортименті сімнадцять гривень і сирок в асортименті тринадцять дев'яносто. Також бачимо Агуша дитяче харчування, сирки сімнадцять тридцять і Дольче йогурти десертні тридцять п'ять сімдесят. Гарні ціни на майонез Гуляйполе, велика пачка сорок п'ятдесят, торчин делікатесний сорок три вісімдесят і майонез своя лінія двадцять один тридцять. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!